Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі Етно Екопарк. Ми їдемо в Нілині мандри. По дорозі, ось траса, куди ми їдемо. По дорозі я хочу, зупинилася, щоб показати вам величез-, величезні зарослі ваточника сирійського. Це інвазійна рослина, дика рослина, агресивна рослина, рослина, яка взагалі не виводиться. Коли вона потрапляє в сад чи город, це гірше пірею, тому що є багато м, таких засобів, які пірей беруть, але не ваточник. Так, він дуже гарно пахне. Приємний запах, багато джмелів. Подивіться, які гарнесенькі квіточки. Багато джмелів, бджілок і інших, інших комах, але агресор страшенний. В мене вдома є теж ваточник, але він іншого виду, він не є агресором, а навіть навпаки його дуже важко, я б сказала, навіть його завести в сад. А це ось такий агресор. Ми їхали на протязі всієї дороги, і ну, такі зарослі, такі зарослі. І ось ми вже майже до, приїхали до пані Лесі, і я попросила, щоб чоловік став, щоб показати вам ось цю красу і агресора одночасно. Ну, це взагалі, це на трасі, на обочині він росте і досить такого великого розміру. Він вже нові, ну, деякі екземпляри сягають мого росту. Ну, така краса. Ну, далі вже буде відео із саду пані Лесі. Все, ми поїхали, час не стоїть. Всіх із трійцею. Відео, звичайно, вийде вже після трійці, <clears throat> але ще цілий тиждень є троїцький, як кажу, ще русалочки в нас будуть цілий тиждень гостювати. Тому я і обов'язково виставлю, поділюся красою літнього саду, а поки що ділюся красою літнього лісу. Ось така краса. Так, в нас вже в Лесі. Я буду знімати е, садочок, будемо їхати назад, бо ми зараз спішимо, але фуршет – це справа обов'язкова. Так що до кого я буду їхати наступних в гості, щоб знали. Я обов'язково люблю, щоб був стіл. Інакше не приїду. Ну, це, звичайно, жарт, але, ну, якби в кожному жарті є доля правди. Дуже смачно, і так як це зараз літо, то, звичайно, Це фрукти ягідки. Останні вже ось суничка, полуничка. Остання полуничка, перша абрикоска, ну і наша вже поліська лохина. Раніше це був делікатес, а зараз у нас вже на Поліссі цілі поля з лохини. Ну, вона смачненька. Так що далі буде.
А ну дивімося в мене. Є таке чи ні?
Дорогі друзі, ми вже в Лесі в садочку з переривами, вже майже до вечора справа доходить, а ми все ніяк з мандрів не повертаємося, і вже другий заход ми приїхали знову до Лесі. Я дуже <laughs> задоволена, що ви зі мною, і я для вас це показую, це роблю. І мені веселіше зараз, і вам, я думаю, буде цікаво подивитися різні садочки, різні напрямки, ну і різні, звичайно, подобання. Ми були в хостах у пані Олі. Я не знаю, яке я відео перше покажу, але принаймні, якщо це буде відео від Лесі, то ви зможете подивитися наступне відео із саду Олі. Якщо це буде сад Олі, то побачите сад Лесі. І, звичайно, тут менша кількість хост. Вона цікава. Ось показую, подивіться, вона цікава колекція, але вона інша, і напрямок у Лесі, моєї подруженьки, зовсім інший. В неї всього різно, багато і цікаво. Ось наші барбариси, наші ще дівчатка стоять далі. Ми ніяк сьогодні, ну, такий продуктивний день. Подивіться, які гарні дзвіночки. Все-таки в нас сьогодні трійця. Ну, я знімаю на трійцю, а коли я покажу це відео, ну, я ж казала, що в Троїцький тиждень точно. Ось Лесіни гейхери, подивіться, які вони багаті. В Лесі тут все натіняюча сітка скрізь, тому що тут спека, спека немилосердна. Плюс ще земля тут, ну, доволі бідненька. І Лесі приходиться весь час купувати землю в пакетах і покращувати структуру. Подивіться, яка цікава. Ну все, ось, ой, яка яскрава монарда. Все цікаво, все гарно. Ось показую.
Ну, це трави. Ми були в осінньому саду Лесі, і ви бачили шикарні трави тут. Ну і ось різниця. Ні, я ні в ко-, ні в якому разі не хочу сказати, що там щось не так, а тут все правильно. Кожна людина обирає свій шлях до краси, до розвитку і до вдосконалення. Ми такі, які ми є, ми любимо свої сади, ми їх вирощуємо, ми їх плекаємо. І для нас дуже важливо мати оце задоволення і душевне, і моральне, ну, в якійсь мірі навіть і фізичне біля своїх рослинок. Ми отримуємо енергію, і цю енергію ми віддаємо рослинкам, а рослинки віддають її нам. Це полинь, звичайно. Зараз е, Оля, <laughs> ще одна моя подруженька. Ось, подивіться, які гарні пухироплідники. Ось, подивіться. Ще моя подруженька просила показати рослинки, які Леся в неї замовляла, тому що наша Україна досить велика, але, як кажуть, світ тісний. І наша спільна подруга Леся замовляла в Одесі на Житомирщину деякі рослинки. І е, коли я сказала Лесі, е, коли я сказала Олі, що буду їхати до Лесі, то вона попросила показати ті рослинки, які прижилися на нашому Поліссі. Подивіться, яке кубелечко гарне. Ну, Леся у нас взагалі має гарну фантазію і живе своїм садочком. Е, Оля, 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 дивись, показую тобі твої деревії. Так як ти говорила, що садила купочками насіннячко, ось так куп-, купочками вони цвітуть. Ось рожевий, червоний деревій. Ідуть дощ, зараз дощ, дощ, дощик, все-таки моросить. Але ж хочу зняти вже вам садочка Лесі. Дивіться, ось така краса. Ну це взагалі, це мрія, мабуть, кожного. Це ще не цвіте, це, до речі, це деревій Анжели Скольниченко. Анжела, це твій, я знаю, ти дивишся, це жовтий деревій. Це теж, Оль, твої деревії. Ось жовтенький такий яскравий і такий рожевий чи бузковий. Так, гарні хасматіуми. Ну, взагалі, все як завжди. Яблучка наливні. Все як завжди. Дуже гарно, дуже охайно, доглянуто, з любов'ю. Так, це Угу. Зараз згадаю, скажу. Так, карпатський дзвіночок гарнесенький. Ось нове придбання Лесі, це пенстемон такий. Вона похвалилася. Катальпа.
Це те, що змерзла до листочка.
<laughs> Дивіться, ось катальпа, бачите, згадала. Побачила Лесю, зразу згадала. Катальпа, яка обмерзла повністю. Ось було таке, що жодного листочка.
А це град її побив так уже останній.
А тепер ось град. Я показую, як природа з нами не жартує.
Да. А це було ні одного, жодного листочка не було на ній. Жодного.
Уявляєте, це вже був травень місяць, коли бахнув мороз і змерзла повністю.
Жодного.
Леся вже хотіла позбуватися її, але залишила, і ось так вона віддячила навіть не тільки листочками, а вже і цвітом.
А це вже буря наробила.
Бачите, а це буря. Ну, яку що цей рік у нас чомусь все.
Так що кожен раз є якийсь сюрприз.
Да, да, цей рік дійсно. Кожен сезон, чи як сказати, кожен тиждень, місяць, якісь сюрпризи для нас. Так, просила Оля показати перовськію. Далі, сказала Леся, зараз йде, покаже перовськію. Все гарнесенько. Бачите, Леся в нас така з фантазією.
Геліопсис отей такий рябенький.
Ідемо далі. Дивіться, як ми виходимо із свого стану хочу, але не можу. Ось така водоймочка. Леся створила ось таку водоймочку міні. Цікаво, правда? Ми люди з фантазією. Ну і кажу, що тут все затіняючі сітки. Навіть звичайний коров'як ось так цікаво вписався у сад. Ось такі будиночки Леся поробила. До речі, всі ці будиночки це нові такі ноу-хау. І вони, як бачите, дуже прикрашають сад, але вони ще несуть функціональне значення. Вони стоять на е, пеньках із горіхів. Тут були горіхи великі, гарні. І Леся вирішила, що вони заважають тут в саду, і тому вона їх позбулася і створює вже сад без горіхів, а просто декоративний. Ось така гвоздика, як коли я брала її в Лесі, і вона на моїй жирній землі значно вища. Тому хто буде її купувати, хто її замовляв, бо я вже розмножила, то вона буде, якщо земля бідніша, то вона ось буде така гарнесенька, декоративна, низесенька. Так, що далі? Ну, все цікаво, все цікаво. Ось кларкія. Подивіться, це однорічна рослинка, але дуже яскрава. От можу її рекомендувати для прикраси вже літнього садочка. Це для тих, хто все-таки любить возитися з однорічниками. Я не, я не належу до таких. У мене, ну, вистачає часу, тобто не вистачає часу займатися однорічними рослинами. І тому я вже тільки займаюся, <clears throat> вибачте, <clears throat> багаторічниками. Модрина. Ну, тут модрина взагалі шикарна. В Лесі ось теж хосточки, подивіться, під модриною, як гарненько себе почувають хосточки, шишечками замульчовано. Ми досить такі, знаєте, творчі люди. І весь час щось у нас нове, нове, нове. Нам сумно, навіть дуже сумно, коли в нас, ну ось теж ідемо сюди, у цей куточок. Це не одяг висить, тобто не білизна, це все прикриття від сонця. Хочу сказати, що в Лесі, ось подивіться, наскільки відкрита територія. І мусимо ось цю спеку прикривати свої рослини і рятувати їх від, від спеки. В якійсь мірі ми десь, знаєте, жертвуємо гарним дизайном, але для нас важливіше рослинки. Наші дівчатка, вже вони поодягалися, померзли.
О, а одній мені аж, аж жарко, ну я ж працюю.
Ви мою, ви мою тільки лошадіну штору не знімайте.
А чого лошадіна? А, да, да, дивіться, дивіться, дивіться. Я не зрозуміла зразу, дивіться. Конячка, це портрет Лесі. Працюємо як коняки.
Ні, я не так. Я поміркована.
Леся, Леся каже, я не так, я поміркована.
Ні, ви поміркована.
Значить, це Леся мій портрет <laughs> виставила.
Ні, і не ваш, і не ваш.
Ні, я, я не помірковано, я дійсно як коняка. Кажуть, від роботи коні дохнуть. Боюся, що точно, ще чуть землі і, і здохну. Ну, це жарт, звичайно. Це наше натхнення, це наша сила. Ну, в якійсь мірі, звичайно, і наша важка праця. Це лілейники Леся перенесла сюди всі лілейники. І я думаю, що ну, через якийсь час тут буде дуже гарно. Ми приїхали в таке міжсезоння, коли, міжсезоння, коли лілейники ще не цвітуть. Багато вже що відцвіло. Звичайно, в Лесі хвойні, дуже гарні хвойні рослини. Зараз вони якби є такими м- статистами, да? Ось подивіться, скільки лілейників, і всі вони будуть квітувати. Є якимись статистами, а от взимку вони стануть прикрасою саду. Я була тут на початку, можливо, в середині травня, я була тут в кінці листопада, я тут була в вересні, і ось я показую літній сад. Сад завжди квітучий, <clears throat> сад завжди зелений, цікавий. Має свою родзинку, має свою історію, свої вподобання і, звичайно, цікаво спостерігати цей сад по сезонах. Ось дуже гарний, на дальньому плані дуже гарний дзвіночок карпатський. Вже відцвіла мильнянка, вже в якійсь мірі відцвітають інші рослини, наприклад, гвоздика відцвіла, ну багато вже весняних відцвіли, а літні ще не зовсім показують себе в гарному. Ось ще раз показую дереві. Ну, от така краса. Ми сьогодні трішечки поїздили, поспілкувалися. Е, ну, звичайно, я вам показувала стіл, де ми сиділи. Ні, повірте, там не було, як кажуть у нас, п'янок. Там були просто спілкування, дружнє спілкування і, знаєте, така щира атмосфера. Можу вам сказати, що Ось такі посиденьки, вони надихають, вони спонукають творити, жити. І, дорогі друзі, як ви бачите, в нас всіх різні сади. Ось я сьогодні продемонструвала, ну, принаймні два сади. Це Лесі і Олі. До Валі ми не поїхали, ну, тому що та вже й нема коли, і, ну, якось так стало, що, ну, одним словом, не поїхали ми до Валі. А могла б показати ще один сад. Саме основне, що ми любимо це, цю справу, саме основне, що ми робимо, ми прикрашаємо нашу Україну і приємно спілкуватися, нести позитив і знати, що ми дихаємо одним повітрям і ми створюємо прекрасні сади. Можливо, не ідеальні. Ну, чому можливо? Точно не ідеальні. Але це наші сади. І комусь подобаються, комусь взагалі скажуть фе. Це право кожної людини. Фе чи не фе, а сюди, сюди ми вкладаємо великий труд і в якійсь мірі душу, не в якійсь мірі, а точно душу, ну і, звичайно, фінанси. Кожен по своїх. Хто може більше, хто менше, хто настільки захоплююча людина, що продає, як говорила Оля, я знаю, що мені потрібно продати десять своїх хост, щоб купити одну таку, яку я бажаю. І це правильно. Ми молодці. Ми живемо, не дивлячись ні на що. Ми продовжуємо творити, любити, сподіватись і, друзі, живемо. Отож, все буде наша Україна. Далі будуть продовжуватися мої мандри, сподіваюсь. І до наступних зустрічей!